Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою поклав за своїх друзів. І сам Ти дав приклад тієї всежертовної любові. Просимо Тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні віддали своє життя за свободу, незалежність, усіх героїв Крут, усіх героїв України.
сто сьома річниця бою під Крутами. У Мукачеві вшанували пам'ять молодих патріотів, які загинули під Крутами, захищаючи Україну від більшовицького війська Росії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Хвилиною мовчання також згадали усіх полеглих захисників у нинішній війні.
Цей день має особливе та глибоке символічне значення. І сто сім років тому, і сьогодні Росія прагне вбити нас в українцях, прагнення до волі, прагнення до свободи і незалежності. Однак українці, як і тоді, так і сьогодні, не дивлячись на численну перевагу у зброї і у кількості людей, стали до бою, проявляють самовідданість, проявляють героїзм і любов до рідної землі і до свого народу.
Мітинг «Реквієм» відбувся у меморіальному парку біля пам'ятного знаку усім борцям за волю України. Капелани Віктор Худяк, Павло Сосницький, Лука Буняк та Олег Сорока провели спільну панахиду за полеглими.
Саме сьогодні, в день пам'яті героїв Крут, вшановуючи їхню пам'ять, вшановуємо пам'яті тих сучасних воїнів-героїв, які сьогодні у боротьбі з тим самим ворогом, як і тоді, з Росією, віддали своє життя і віддають за волю і незалежність нашої країни.
Битва під Крутами стала символом героїзму та самопожертви молоді в боротьбі за незалежність, прикладом для сучасних поколінь. Адже тоді проти багатотисячної більшовицької армії виступили звичайні курсанти, студенти та гімназисти, які в нерівному бою стримували наступ червоноармійців ціною власного життя.
двадцять дев'ятого січня вісімнадцятого року саме молоді люди, студенти, гімназисти, які захищали Україну, свій народ від вторгнення більшовицьких військ. Саме тоді вони проявили величезний героїзм і віддавали саме цінне, що у них є, життя для захисту своєї батьківщини. Це е, приклад для сучасної молоді. Саме на таких сторінках історії мають виховувати молоде покоління.
Віддати шану героям прийшли представники місцевої влади та громадських організацій, військові, працівники освіти та культури, а також наша молодь, ліцеїсти та пластуни. Отець Лука каже, Крути є тим прикладом, як молоді і свідомі люди можуть змінювати історію цілої держави.
В нашому суспільстві бракує уваги до виховничого процесу і належного ставлення Особливо до виховання патріотичного. І, власне, Крути є тим гарним прикладом, як молоді і свідомі люди можуть змінювати історію, історію не тільки, не тільки свою особисту, свого міста, але цілої держави. Вшановуючи пам'ять, ми не лише цінуємо їхній здобуток у минулому, але також вкладаємо вже в сучасну молодь гарний приклад наслідування.
Як бачимо, історія повторюється, українці знову змушені відстоювати свої права та незалежність у боротьбі з Росією. Мітинг реквієм завершився покладанням квітів та лампадок до пам'ятного знаку. Вічна і світла пам'ять героям. Нехай ніхто не буде забутий.